Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Попередньо повідомляється про як мінімум два бомбардувальники Ту двадцять два М три, які могли отримати пошкодження внаслідок прильоту безпілотника. Безпілотні літальні апарати атакували російський військовий аеродром Сольці, що у Новгородській області. У мережі з'явилося фото, яке свідчить про прильот на місце базування російських бомбардувальників. Про атаку на аеродром було вимушене зізнатися також і російське оборонне відомство. За офіційною позицією Міноборони Р Ф, атака відбулася сьогодні дев'ятнадцятого серпня близько десятої години. Як стверджується, безпілотник був виявлений розрахунком поста зовнішнього спостереження аеродрому та уражався зі стрілецької зброї. Внаслідок атаки виникла пожежа на стоянці літаків, яку начебто оперативно ліквідували. Також у Міноборони Р Ф кажуть, що один літак отримав пошкодження, а постраждалих начебто немає. Одразу ж тут варто звернути увагу на таку деталь, що безпілотник чому збивали зі стрілецької зброї, хоча йдеться про діючу авіабазу. Інший момент, що окупанти взагалі визнали удар по аеродрому і навіть пошкодження літака, це цілком може натякати на те, що насправді наслідки цього удару можуть бути значно потужнішими. Наприклад, низка моніторингових каналів повідомила, що ушкодження могли отримати як мінімум два російські бомбардувальники Ту двадцять два М три. Зокрема, у Моніторинг кажуть про те, що безпілотник міг пошкодити нафтосховище, внаслідок чого були уражені російські літаки, які також могли отримати уламки Б П Л А. Водночас, станом на п'ятнадцяту двадцять три повідомляється, що окупанти вирішили перекинути як мінімум п'ять своїх Ту двадцять два М три з аеродрому Сольці, який атакував безпілотник, на аеродром Оленья. Нагадаємо, що російський військовий аеродром Сольці росіяни використовують для близько десятка своїх бомбардувальників Ту двадцять два М три, які здійснюють терористичні ракетні удари по території України, знаходиться на відстані у понад шістсот п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Так, наприклад, під час чергової терористичної атаки вночі п'ятнадцятого серпня ворог зі своїх шести літаків Ту двадцять два М три, які вилетіли з аеродромів Сольці та Шайковка, випустив по Україні чотири крилаті ракети Х двадцять два. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.